Помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, боюся, що коли прийду, не застану вас такими, як хочу, та що ви не застанете мене таким, яким би хотіли, щоб не було між вами суперечок, заздрощів, гніву, сварок, обмов, наклеп, нашептів, зарозумілості, беззаладдя, щоб коли знову прийду, мій Бог задля вас не принизив мене, і щоб я не оплакував тих багатьох, які передніше згрішили, не покаялись у нечистоті, розпусті та в безсоромності, яких були допустилися. Оце втретє йду до вас. Кожна справа рішиться за словом двох або трьох свідків. Я вже перед тим сказав і ще раз кажу, як за другої моєї присутності, так і тепер у відсутності, як прийду знову, не щадитиму тих, які раніше згрішили, і усіх інших. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.